В цьому відео ви побачите центральний пляж міста Чорноморськ, як він виглядав четвертого липня, кількість людей на пляжі. Дізнаєтесь, чи тепле та чисте море.
Всім привіт! Я сьогодні в Чорноморську. Вже заходжу у водичку, пройшлась по пляжу, то сьогодні на пляжі фурор. Людей дуже багато.
До пляжу підходила через паркінг. Ось можете побачити кількість автівок. Ціни на напої та бургери, хот-доги. Підходжу до пляжу.
На пляжі аншлаг.
Я тиждень не була тут і бачу, що людей набагато прибавилось. І в морі людей багато. Бачу, що поставили батут. Тут є басейн для маленьких діток. Поряд кафешка. Тут платна зона з лежаками, парасольками, невеличкий басейн там є. Кальян. Вже навіть і тут встановили лежаки і парасольки. А це бар в цій частині пляжу. Тут, мені здається, людей трохи поменше.
Водичка, ось заходжу, градусів двадцять чотири, тепленька. Там мене запитували, по чому пиво на пляжі. <laughs> То можу сказати, що від шістдесяти до вісімдесяти гривень. Ось такі ціни. Чула, що кажуть, що креветка двісті гривень стаканчик. То є альтернатива. Тут є поряд А Т Б, там можна кілограм купити за <laughs> двісті сімдесят гривень.
Знімаю ціни на напої в А Т Б. Ще така креветка тут є.
Я ось зайшла, ціни познімала. Тут А Т Б недалеко і тут їх багато, ну як не один магазин. Бачу, що трохи водорості у води є. Зараз спробуємо трохи поплавати. Температура воздуха тридцять два градуси, а на вихідні тридцять чотири обіцяють. Дуже жарко у нас сьогодні. А в морі класно. Не знаю, видно. Може, потім ще трохи пройдуся. Стрьомно тут пішки ходити. Невідомо, що на дні. Моречко красиве. В ту сторону так. Плавати класно. Освіжає. Супер.
Тільки що класно поплавала, водичка суперська. Отримала масу задоволення.
Тепер можна трохи позасмагати. Вже вечір, мабуть, не згорю, але людей, які погоріли на сонці, на пляжі дуже багато.
Трохи в нас так страшнувато, бо вчора було два прильоти балістики по Одесі.
Але те, що було в Києві, це зовсім жах. Зараз пройдусь далі, покажу, як виглядає пляж туди ближче до сходів. О, знову повісили гойдалку, клас. Два роки, мабуть, не було тут гойдалки. Зараз знову є. Це я йду в напрямку пляжу Чайка. Бачу попереду гірки. Зараз підійду, погляну, що там. Дорослий квиток триста гривень, дитячий сто п'ятдесят. Вхід до аквазони.
Бачу, що тут встановили якісь гірки, басейн, лежаки там зверху поставили. Це будівництво тут було недобудоване, чимся його тут закрили. Ця гірка, щось бачу, не працює.
Може, тому що вже вечір, так небагато тут людей.
Мабуть, чимало людей. Щось не бачу, щоб вони працювали. Ось там тільки діти бігають. Басейн також, якісь гірки невеличкі. Це вже біля пляжу Чайка. Душі тут є на пляжі.
Недалеко біля готелю ось є також бар. Гарний сьогодні видався вечір. Саме головне, що не було повітряних тривог, було тихо. В готелі, бачу, живуть люди.
Все, вже йду додому. Трохи походила, познімала.
І поплавала, насолодилась таким гарним видом.
Найближче найпростіше укриття, вулиця Пляжна, шість.
В парку також ввечері спокійно, класна атмосфера.
Не вырастет. Видишь, он не вырастет потом.
Всі дівчатка люблять фоткатись у квітах. І ми зупинились біля соняшникового поля.
Їдучи додому, ми натрапили ось на таку красу. Соняшники, ціле поле.
Надіюсь, що вам сподобалось відео, воно було для вас корисним і цікавим. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!